Доброго дня, діти! Зараз у нас буде бесіда на тему «Обережно, собака!». Щоб дізнатися, про кого ми з вами сьогодні поговоримо, вам потрібно відгадати загадку. Він стояв, хвостом махав. Хто такий, питаю? Гав! І відтоді всім скажу, я із Гавом тим дружу. Діти, як ви думаєте, хто це? Правильно, це собака. Зараз я познайомлю вас із правилами спілкування зі собаками. Правило перше. Якщо ти боїшся собак, ніколи цього не показуй. Собака може все відчути і напасти на тебе. Правило друге. Ніколи не тікай від собаки. Вона почне ловити тебе. Правило третє. Пам'ятай, коли собака махає хвостом, не завжди говорить про її доброзичливий настрій. Правило четверте. Якщо тобі хочеться погладити чужого собаку, запитай дозволу у господаря собаки. Гладь її обережно, не роблячи різких рухів. Правило п'яте. Не годуй чужих собак і не чіпай, коли вони їдять або сплять. Правило шосте. Не підходь до собаки, що сидить на прив'язі. Правило сьоме. Не наближайтеся до великих собак охоронних порід. Їх часто вчать кидатися на чужих людей, щоб підійшли близько. Правило восьме. Не намагайся відібрати предмет, яким грає собака. Правило дев'яте. Після того, як ти погладив собаку, обов'язково вимий руки милом. Правило десяте. Якщо тебе вкусила собака, відразу скажи про це батькам, щоб вони відвели тебе до лікаря. Правило одинадцяте. Не можна бити собак. Отже, я хочу ще раз вам нагадати про те, що треба дотримувати правила безпеки при спілкуванні з тваринами. Не треба ображати тварин на вулиці. А якщо у вас вдома є тварини, то необхідно про них постійно дбати, тоді вони будуть вас любити.
Тварин треба любити, але при цьому треба пам'ятати, що навіть домашні тварини можуть бути небезпечними. Пропоную вам вдома переглянути мультфільм, який називається «Фіксики собака». Дякую за увагу. До побачення!